У неділю, двадцять третього червня, у селі Поляни, що на Золочівщині, було проведено черговий етап традиційного огляду творчості аматорських художніх колективів району "Свою Україну любіть". Розпочав захід хоровий колектив Народного дому села Поляни. Своє самодіяльне мистецьке вміння демонстрували учасники художньої самодіяльності не тільки Полянської, але й Підлипецької, Бібщанської сільських рад та Поморянської селищної ради. Лунали пісні у виконанні ансамблів, хорових колективів та солістів, неперевершено читали поезію. Також у цей день радували глядачів веселими гуморесками та гумористичними сценками. Привітав присутніх заступник голови Золочівської районної державної адміністрації Роман Сухецький. Підсумки огляду та висновки журі виголосив директор районного народного дому імені Ігора Білозіра Михайло Стречик. Нагадаємо, що огляд творчості аматорських колективів "Свою Україну любіть" присвячений двохсотліттю з дня народження Тараса Шевченка.